Але в ході слухань виявилося, що Форд вже давно знав про вразливість паливних баків і провів аналіз зисків та витрат, щоб дізнатися, чи доцільно встановлювати спеціальний екран, який захистить паливний бак і запобігатиме вибухам. Вони провели цей аналіз і дізналися, що вартість деталі. Яка б підвищила безпеку автівки, вони оцінили її в 11 доларів. І ось таким був аналіз зисків та витрат, які представили у суді. 11 доларів за деталь для 12,5 мільйонів автомобілів разом складають 137 мільйонів доларів. Це ціна за те, щоб підвищити безпеку. Але потім вони підрахували зиск від витрати цих грошей на безпечніші автівки. Вони порахували 180 смертей і оцінили їх у 200 тисяч доларів за смерть плюс 180 травмованих по 67 тисяч за кожного і ремонт витрати на заміну двох тисяч машин, які вибухнуть без додаткового захисту. 700 доларів за автівку. Отже, зиск становив лише 49,5 мільйонів. Тому вони не почали встановлення екранів. Зрозуміло, що коли службова записка щодо аналізу зисків та витрат опинилася в суді, вона приголомшила присяжних, які присудили величезну компенсацію. Чи є це контрприкладом утилітаристського принципу підрахунку?